В мирний час будемо вантажувати всякі корисні для народного господарства вантажі. А зараз він працює госпітальєрів, він може направлятися, він може доставляти боєкомплекти, він буде евакуювати поранених з передка.
Коли є потреба швиденько щось доставити, когось забрати, то, ну, якби незамінно.
Наша команда виготовила спеціальний кунг з апарелями для перевозки цього бойового робота.
На чому до цього перевозили цього робота?
На лафеті.
На сьогоднішній день ми сподіваємося, що поставлені на поток перевезники на дафах з відповідною конструкцією можуть швидко доїжджати, швидко поставляти в необхідну точку.
По-перше, це швидкість, як мінімум. По-друге, це не буде зношуваність покриття, тому що воно все-таки прорезинене. І взагалі мобільність.
В цих умовах?
Ну, якщо ти доставив пораненого з позиції, відповідно, він потребує якоїсь допомоги.
Тут також є кабіна для евакуації поранених. Коли робот вивезе пораненого до дафа, то є можливість з медичним обладнанням уже далі швидко, без застосування робота, доставляти його в шпиталь. Так що ваш наказ виконано.
Просто неймовірно, дійсно. Не знала, до речі, за цю задумку, тому для мене це сюрприз. І це надзвичайно хороша ідея.
І це різко збільшує шанси врятування життя важкопоранених. Ми вважаємо, що це свята справа. Допомагайте госпітальєрам. Це дуже-дуже потрібно. Вони будуть переведені в сто дев'яностий центр, і там керівництво Збройних сил України будуть приймати рішення по обсягу подальших закупівель. А я хочу наголосити, що благодійний фонд Порошенка, якщо Збройними силами будуть прийняти таке рішення, також долучиться своїми коштами до купівлі і постачання цих так необхідних роботів у війська. Оце зброя двадцять першого століття.
У машини величезний потенціал, її можна розвивати безкінечно.
Оце те, що нам треба робити для того, щоб зробити більш успішним наш контрнаступ.